Кожна культура, кожна релігія передавала священні місця і місця поселень з давніх давен до сьогоднішнього дня. Тому які тільки культури не були на території нашої країни, вони всі залишили свої сліди у товтрах, починаючи з археологічних, з поселень, закінчуючи культовими.
Ця печера біля входу, в яку ми знаходимося, це печера, яка на сьогоднішній день називається печера відлюдника. Можливо, її використовували якимось чином і язичники, але достеменно нам відомо, що починаючи із 14 століття по 16 століття тут жили, змінюючи один одного монахи, які були місіонерами, і їхня функція була людей, які були язичниками, відвернути від язичництва і навернути на християнство. У 16 столітті вже був збудований відроджений Свято-Троїцький монастир, і практично останні пожертви на самому городищі датуються 16 століттям, тобто, ймовірніше всього, такої вже потужної течії язичництва або людей, які були язичниками, не було.
А після 16 століття це вже святиня християнська, це вже маленький християнський храм, де відлюдники молилися до Бога і творили чудесні речі. І досі існує паломництво до цих місць представників різних релігій, які поважають одне одного, бо це все наша історія.
У 19 столітті в цій печері поселилися люди, яких місцеві називали відлюдники, тому що вони жили відлюдькувато, тобто вони не спілкувалися з людьми. Нам відомо щонайменше про двох таких з них, з людей. Останній житель цієї печери був травник. Він був помічник лікаря зі Збаража. В Збаражі був лікар, який мав свого помічника. Він сюди приїжджав на сезон, збирав тут лікарські трави і потім допомагав в лікуванні лікару. З якихось причин, через певний час він поселився тут постійно, став постійним жителем цієї печери. І прожив він тут до 1914 року. Причому, ви знаєте, що в нас, коли ми створили заповідник, ми збирали свідчення старожилів села.
Крутилів. І були два такі погляди. Ймовірно, що це спогади були про різних, от, власне, тих людей. От цей останній житель, який був травником спочатку, він дожив до глибокої старості. І коли він став вже старий і немічний, один молодий хлопець із села доглядав його. Коли він запропонував йому залишитися поруч, каже, ви вже таки, можливо, треба буде. Ні, коли ти мені будеш потрібен, каже, ти це будеш відчуєш. Одного ранку хлопець зібрався йти в Сатанів. І тут чує, кличе його. Василь, як його називали, якщо я не помиляюся. Ну, реально, коли ви оціните відстань, неможливо було почути, але він почув чітко, що він його зве. І він, коли прийшов до нього, він якраз от вже закінчував життя. Коли він помер, його були поховали неподалік печери. На печері були встановили величезний кам'яний хрест, але потім знайшлися родичі його і перепоховали у селі Товсте на кладовищі. От. Крім того, була одна версія, згідно якої один із жителів казав, що він був загинув в роки Першої світової війни від випадкової кулі. Тобто така версія теж була. В самій печері є ліжко кам'яне і кам'яна подушка, і є отут така віддушина, отвір, де вони там палили, готували їжу, ймовірніше всього, можливо, трошки грілися, бо жили тут постійно. Харчувалися тим, напевно, що тут назбирали, ну хоча перекази існують різні. Існують, що оцей останній відлюдник, який тут поселився, до нього масово приїжджали, приходили люди, і він мав величезні там якісь статки, які потім невідомо де ділись. Тобто і така версія навіть є. От. Але після того, коли помер останній житель цієї печери, місцеві жителі тут облаштували капличку. І на зелені свята тут були величезні відправи. І як свідчать такі літературні джерела, коли тут на зелені свята була відправа, то крамнички були від долини Збруча чуть не до Сатанова. Тобто було місце масового паломництва, таке, скажімо так. Тут приїжджали, приходили люди дуже довго. І та капличка тут проіснувала до 39-го року. Потім, коли прийшла совєти, цей хрест був скинений, і до сьогодні ми його не віднайшли, він зберігся тільки на старих фотографіях. Місце було покинуте, і вже коли з незалежністю України місцевий житель, бувший працівник нашого заповідника, він відновив цю капличку.
Всі релігії і культури, які були на нашій території, то є наша спадщина, вона єдина і неділима. І конфліктів бути не може. Тому це дійсно місце паломництва людей з різних релігій.